Доброго дня.
Доброго дня. Чути мене?
Дуже чудово вас чути.
Так.
Дякую.
Так, я вас також чую. Доброго дня ще раз всім присутнім. Я хочу звернути вашу увагу, що у зв'язку з відключеннями світла зараз склалася така ситуація, що в будь-який момент може перерватися наше громадське слухання. Тому я попрошу вас перепідключитися з телефону, ну якщо таке станеться, і е, зайти заново. Посилання ви зможете знайти на нашому сайті, на сайті Департаменту екології та природних ресурсів в розділі «Діяльність, оцінка впливу на довкілля». Так, я так розумію, що суб'єкт господарювання присутній, так? Назвіться, будь ласка.
Так, доброго дня ще раз. Мене звати Віталій, прізвище Куріний, я керівник управління каналів річки Інгулець, що є замовником виконання проектних робіт по об'єкту реконструкція об'єкту розчищення русла річки Інгулець для захисту від підтоплення населених пунктів села Звенигородка, села Ізмайлівка та села Новий Стародуб Олександрійського району Кіровоградської області. До Іскрівського водосховища в селі Чечеліївка Петрівського району при пропуску води двадцять метрів кубічних на секунду. Дякую.
Е, Так, е, і я так розумію, що громадськості немає, оскільки є е, представник суб'єкта господарювання і два представника департаменту екології. Е, Тоді ми чекаємо зараз до п'ятнадцяти хвилин, е, це в десять сорок шість, ми тоді з вами перепідключаємося, чекаємо громадськість. Якщо підключиться, почнемо наше громадське слухання.
Добре, домовились.
Тепер ми включили.
Доброго дня ще раз всім присутнім. Попрошу ввімкнути камери.
Я гадаю, що ми надали змогу всім бажаючим підключитися і будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звати Світлана Якимлюк, я представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації, уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз десята сорок сім, і ми починаємо наші громадські слухання. В процесі здійснення оцінки впливу на довкілля управління каналів річки Інгулець стосовно реконструкції по об'єкту розчищення русла річки Інгулець для захисту від підтоплення населених пунктів села Звенигородка, села Ізмайлівка та села Новий Стародуб Олександрійського району Кіровоградської області при пропуску витрат води двадцять метрів кубічних на секунду. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за номером шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сьомою закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. По даній відеоконференції проводиться відеозапис. Наразі я фіксую, що в чаті представників громадськості немає. На, на, на зараз, на десяту сорок восьму, присутні два представники Департаменту екології та природних ресурсів, два представники розробників звіту з оцінки впливу на довкілля, а також суб'єкт господарювання. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку громадськості під час проведення громадських слухань за моїм підписом як головуючої відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Акт також буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, зараз ми закриваємо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля управління каналів річки Інгулець стосовно реконструкції по об'єкту розчищення русла річки Інгулець для захисту від підтоплення населених пунктів села Звенигородка, села Ізмайлівка та села Новий Стародуб Олександрійського району Кіровоградської області при пропуску витрат води двадцять метрів кубічних на секунду. Та вважаємо такими, дані громадські слухання такими, що відбулися. Я всім дякую за увагу, всім гарного і мирного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.